Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні продовжуємо огляд наших бджолосімей. І темою сьогоднішнього відео буде перевірка, як сидять у нас маленькі сім'ї нуклеусні. Хто дивився наші попередні відео, мабуть, знає, що ми ставили повні медні корпуси їм, піднімали вверх, а сімейки сиділи знизу. Зараз наша основна робота перевірити, чи не піднімалися бджілки в верхній корпус, і помітити сімейки, в яких нуклеусах вони піднялися. Це робимо досить швидко. Як ми допомагали цим нуклеусам, дивіться в наших попередніх відео. І що ми будемо в подальшому їм допомагати, буде в подальших наших відео. Дивимося по-простому. Так, ця сімейка в нас не піднялася. Ось так. Дивимося. Сидять вони, зацепилися трішки за верхній корпус і сидять знизу. Так, цю не позначаємо. Ідемо в подальшому. Розривати корпусів в подальшому не будемо, а будемо дивитися, де ось так. Ця піднялася гарно вверх. Казали, що маленькі сім'ї. Дивіться, який клубочок тут. Так, маленькі сім'ї відповідно до основних сімей, але все рівно. Так, ця піднялася. Ставимо планку поперек. Ідемо далі. Ця також піднялася. Так. Ці сидять геть знизу. Сімейку не будоражимо і не помічаємо. Потихеньку буду розказувати. У нас так, теж знизу сидять. Чуть декілька бджілок зверху. Так. Тихенько стукнемо. Так, знизу все нормально. Ще одну розірвемо, показати вам, як вони сидять. Розкажу про втрати під час зимівлі. Ось так. Тут там менша по об'єму сімейка, але вони ще сидять знизу.
Такі сімейки трішки важче зимувати, ніж основні сім'ї. Так, вздовж. Під час зимівлі у нас загинуло з 18 3 маленьких сімейки. Теж сидять знизу. Досить активно шумлять, не позначаємо. Так, бджілки тут піднялися вверх. З 18 в нас загинуло 3. Одна, можна сказати, всі по нашій війні, так чи іначе. Одна була досить слабка, а дві інших при сильних морозах все нормально, вони знизу. Не піднялися просто в верхній корпус і загинули. Тобто з 18 3 в залишку 15. Ці от гарна сімейка, гарним клубом сидять, вони вже зверху. У нас є запасні, що ми будемо подальше з ними робити? У нас є запасні рамки. Поперек ложимо. Повнометки. Так. Знизу. Ці слабші. Знизу все нормально. Тепер ці два. Все знизу, все нормально. Так, все нормально. Гудуть потихеньку. І ще в нас залишилося два. Теж знизу. Теж сидять знизу. Вони біля тієї стінки. Більшість. Трошки є вже плісняві, являється розплід в сімейках. І трішки того. Поки зимують всі, як я говорив, 3 загинуло, 15 є. Тепер підемо на основну пасіку, і я відповім на запитання по попередньому відео. І ще, надіюсь, що оглянемо одну бджолосім'ю, яка стосується запитання. Ідемо на пасіку.
І так, ми на основній пасіці. По попередньому відео виникло багато запитань. Я в коментарях відповів, але хотілося більш детально роз'яснити, об'яснити. Може, в коментарях не так об'яснив, як того. Сьогодні у нас 18 лютого, плюс 4. Обліт в нас був 8 днів тому. 18, 6 днів тому. 12 лютого був у нас обліт. І виникло багато запитань. Перше, чи треба вже підгодовувати, особливо за білкової підгодівлі? Ні в якому випадку зараз білкової підгодівлі не треба давати. Ще в нас лютий місяць. Те, що є невелика кількість розплоду в сім'ях, не означає, що вже треба стремитися нарощувати сім'ю. Ми не знаємо, яка далі потягне погода. Давши білкову підгодівлю, будемо стимулювати маток активніше відкладати яйця. Бджілки просидять більший термін без облітного періоду, і опять у нас може бути нозематоз, перевантаження кишечника, можуть виникнути деякі проблеми і хвороби. Також це стосується підгодівлі бджіл цукровим сиропом. В даний період цукровим сиропом бджіл не годують. По крайній мірі, ми не годуємо. Чим краще в даний період, яку підкормку краще дати бджолам в даний період? Є ослабші сім'ї, є ТВО. Як бачили ви по наших відео, ми даємо повно медові рамки, підставляємо їх ближче до гнізда, ближче до розплоду, можна так сказати. І там в подальшому виникає по цьому питання. Але добре давати в цей період в якості підгодівлі медове цукрове канді. Зверху кинули, і ми бачимо, як вони поїдають і яку кількість. Ми, як я вже повторюся, даємо для цього повномедні рамки, в які в нас в достатній кількості запаслися з ними ще з осені. Утеплення. Це ж стосується утеплення. Те, що є невелика кількість розплоду, якщо ми зараз поставимо утеплення, тим більше буде, в гніздах буде тепліше, тим більше матка, відповідно, теж буде червити більше. Опять же ж, довший безоплідний період, бджілки в цей період споживають більше корму при вирощуванні розплоду, виділяють більше тепла і, відповідно, більше навантажень на бджілки йде. І в такий період вони менше годують бджоли, яке і потрібно нам наростити з весни. Буде тепло, буде принос нектару. Тоді будемо стимулювати і давати білкову підгодівлю. Кому потрібно, надати буде і цукрового сиропу, і все остальне. Зараз поки сім'ї залишаємо в спокої.
Переглянули, кормів хватає, спокійно сидять, все нормально, їх не трогаємо. Так. Одне запитання було таке: краще під час обльоту не лізти в сім'ї. Так, звичайно, краще не лізти, але якщо є проблемні сім'ї, і в подальшому день тепло, а далі холодні дні, краще в цей період теплий і хоч обліт допомогти цим сім'ям. Можна подивитися в нашому відео, було плюс 15, на другий день у нас вже було тільки плюс 6, і, звичайно, при плюс 15 краще оглядати сім'ї і дивитися, ніж при плюс 6. Рамку при плюс 15 можна струсити, можна зробити різні комбінації, пчілку змести. Про що можна подивитися в попередньому відео нашому. І одне із болючих запитань, воно виникає і не тільки по останньому відео у нас, а особливо по попередньому, по цінах на матки і по предоплатах. Хто уважно дивиться наше відео, знає, що ми предоплату тільки брали на більш загружені місяця, на травень і червень. Чому ми це так робили? Тому що нам теж треба бути більш впевненими, що клієнт в останню хвилину не відмовиться в замовлень. Можна сказати так, відповідальні для бджолярів місяці. Коли продаються бджолопакети, треба матки, коли йде нарощування бджолосімей, потім з матками трошки простіше. Тому на період травня-червня, половину, бралася предоплата. Категорично ми до того не ставилися. В нас є постійні клієнти, які постійно замовляють маток, і були такі пропозиції, що повністю заплатимо. Повністю предоплату ми не брали, а брали 30%. Це, я думаю, що нас повинен кожен зрозуміти. Це є наша робота, і мусимо щось планувати, а не так написати кучу замовлень на травень, і потім приходить до відправки, вже в нас такі були ситуації, телефонуємо, або не беруть трубку, або кажуть, та нам вже матки не потрібні. А нащо тоді ти писався і морочив голову, можна сказати так. Запис на плідні матки в нас іде, невелика кількість залишилася на кінець червня і липень місяць вже. По бджолопакетах. Бджолопакетів є невелика кількість в залишкові. Більша частина, можна сказати так, записана, що не записано, клієнтів хватає. Хто дивився наші попередні відео, ми давали рекламу. В Боярці вже практично пакетів нема. В Одесі ще з Ковпаком не зв'язався, він зі мною, можна телефонувати, ще домовлятися в Одеській області.
Так, що далі у нас? Було таке запитання, що ми при огляді, при допомогі робимо грубу помилку, підставляючи повномедні рамки до рамок з розплоду. Хто уважно дивився відео, рамки, які ми підставляли ближче розплоду, вони не були запечатані від бруска до бруска донизу. А давали рамочки, де могла пчоли сидіти трішки знизу було відстань в комірках. Ми, відповідно, їх звужували і з двох сторін закривали теплими заставними, щоб бджілки далі могли споживати мед і дозимувати якось. І відповідь на це запитання ми зараз оглянемо. Глянемо просто ту сімейку, плюс 4, я думаю, що можна заглянути, і подивимося, щоб відпали всі запитання від того, можна підставляти чи не можна підставляти. Йдемо до нашої сім'ї номер 43, є буквально детально в попередньому відео нашому розказано і показано, як ми їй допомагали. От сім'я наша 43. І що ми бачимо? Сім'я, ну, потихеньку, потихеньку, сформувала загальний клуб. Хто бачив, у нас на цих двох рамочках, я не буду зараз роздирати, бо у нас вітерець, на цих двох рамочках розплід, ну, як дві-три спічних коробки. Тут ми залишили дві повномедних і тут дві повномедних. На цих рамочках двох теж є трішки меду. Які проблеми у нас? Я думаю, ніяких проблем в цьому немає. Сімейка зажата з двох сторін вже двома теплими заставними. Пчілки спокійні, все нормально. Чесно говоря, я не зрозумів того запитання. Пчілки зажаті, гріють гніздо. Відповідно, ці рамочки теж крайні прогріваються і йде споживання кормів з їх. Де корму трошки більше, сила сім'ї не слаба, вони зроблять собі, підготують місце і підготують все як потрібно. Таким чином, ми таким чином допомагаємо, і я рекомендую так допомагати сім'ям, якщо є запасні медові рамки. Ну так, коротенько, я думаю, відповів на всі запитання. А, ще не все. Була така пропозиція в запитаннях, що, Микола, в тебе вже досить Така невеличка аудиторія. На сьогоднішній день у нас вже є більше як 3000. Щоб підняв я питання по посадці медоносних дерев і кущів. Прохання в коментарях написати, хто як бачить це. З своєї сторони ми можемо відзняти відео по цьому. І хто має пропозиції, які, наприклад, на продажу, десь може хтось хоче, наприклад, посадити липи, в когось вона росте як дикорос, що можна накопатися саджанців і відправити за відповідну ціну, чи так відправити. Пишіть свої пропозиції мені в коментарях. В подальшому ми це обдумаємо, як його все зробити. Іде весна, відповідно, хочемо ми нарощувати медоносну базу для своїх бджілок. Потрібно садити. Потрібно садити липи, потрібно садити акації і сіяти інші медоносні трави, як по обочинах доріг, як і по пустирях, по сміттєзвалищах, скрізь можна таке робити. Давайте якось зорганізуємося і подумаємо над цим запитанням, як його зробити добре. На цьому все. Пишіть коментарі, кому що буде цікаво, буду радий відповісти. Ставте палець вверх. Пишіть, які відео на нашому каналі ще ви хотіли побачити. Будемо старатися відзняти. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!